Багато думок перед грою і не менш багато емоцій після. Мова про поєдинок баскетбольного клубу «Рівне» проти Прикарпаття-Говерла. Матч був домашній для рівнян, тож очікувань від вболівальників було чимало. У першій десятихвилинці команди грали рівно, а на початку другої деякі фани могли і заснути, бо м'яч рідко потрапляв у кошик. Проте далі БК «Рівне» почало нарощувати відрив.
Кожна гра, вона завжди по-різному. І сьогодні так, 22 асіста, 22 передачі. Ну, дійсно була команда. Ну, великий фактор, що і забили багато трьохочкових. І Рівне в Рівному і Рівне на виїзді – це дві, поки що, на жаль, різних команди.
Якщо на велику перерву рівняни йшли з відривом у 13 очок, то в третій десятихвилинці вони створили справжній фестиваль влучних кидків. Летіло майже все. Що не скажеш про гравців Прикарпаття-Говерла. За третю чверть вони набрали лише 9 очок, рівняни – 34.
Ми трохи не сфокусовані, не сконцентровані з перших хвилин в захисті все, що там ми думали робити, все не вдавалось. Так, тримались в грі там за рахунок того, що забивали скорінгу, але важко коментувати. Сьогодні мало баскетболу було з нашого боку.
В останній десятихвилинці Говерла включилася, але вже було пізно. З розгромним рахунком рівняни здобули перемогу. На табло 103-61.
В першу чергу це наш підхід, тренерські рішення, тренування також. Загалом після такого непростого закінчення кругу ми дуже готувалися до цих ігор, дуже готувалися на Говерлу. І от завдяки цим тренуванням ми змогли показати сьогодні такий рівень.
Наступну гру рівняни провели проти Старого Луцька. Останні до цього поєдинку підійшли без жодної перемоги. Стартову десятихвилинку рівняни розпочали з влучних триочкових. Однак згодом лучани наздогнали 27-25.
Розумів, як вони будуть захищатися, і ми прийняли рішення тренерським штабом, ризикуємо і будемо використовувати більш трьохочкових кидків, виводити гравців. І, ну, воно спрацювало. А проблема була в іншому, що старт легкий з трьохочковими, все, думаю, зараз ми все будемо забувати, краску ми не заповнюємо.
А ось в другій чверті лучани почали нарощувати відрив, дійшли до плюс 10. Однак гравці БК «Рівне» все ж не відпустили суперника і на велику перерву пішли з різницею у 2 очки. А після домінувати почали рівняни. Вони здійснили ривок та мали зручну перевагу перед останньою десятихвилинкою в 12 очок.
Я пишаюсь хлопцями, тренером. Сьогодні була одна сім'я, як і останні ці дві гри. В такому составі приїхали три легіонера, і я пишаюсь хлопцями.
А ось в кінці четвертої десятихвилинки інтрига зросла. Лучанам вдалося зрівняти рахунок, і доля матчу вирішилась за 2 секунди до сирени. Кидок Сайвона Трейлора приніс перемогу команді з Рівного.
I think as a team, we just lost focus there in the fourth quarter.
Трохи втратили фокус в четвертій чверті.
And Lutz fighting, playing hard, and we knew the game was going to be tough, and I felt like we lost a little bit of focus, and that's why they came back.
Луцьк грав з шаленою самовіддачею, вони билися. Ми втратили цей фокус, тому сталася втрата цієї переваги, але ми все-таки зібралися та виграли.
But glad we got the win. Glad we got the win.
Тож з домашнього бабла рівняни вийшли з двома перемогами. Наступний і крайній у цьому році матч БК «Рівне» проведе на домашньому майданчику проти «Київбаскет». До слова, рівняни знялися з Кубка України. Як зазначає клуб у своїй заяві, усе через проблеми з фінансуванням. Проте у Суперлізі БК «Рівне» продовжить виступати. Владислав Стецюк, Аріна Тітова. Новини Рівного.